Функціональні дитячі чобітки для дитини. Ось так вони виглядають з різних сторін. Водовідштовхуюче зимове взуття з галошами з термопластичної гуми, яка не притягує холод, на відміну від простої гуми. Якісне пошиття, верх з водонепроникного текстилю, підошва з термопластичного каучука, що забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею. Підкладка та устілка з флісу. Зверху снігозахисна манжетка, яка регулюється, якісне пошиття. Придбати ці стильні чобітки ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.